Сьогодні програма «Чернігівщина духовна» познайомить вас з дивовижними куточками Новгород-Сіверського краю. Ми завітали до села Дігтярівка на освячення престолу Мазепинського храму. Чого Мазепинського? Саме у Дігтярівці над Десною зустрілися гетьман України Мазепа зі шведським королем Карлом дванадцятим. І коштом Мазепи на узвище заклали у тисяча сімсот восьмому році храм на честь Покрови Богородиці. Двісті років він милував око, збирав на служби віруючих та за радянських часів перетворився на суцільну руїну. І ось трьохсотрічна церква відроджується вдруге. Архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстратій у співслужінні з чернігівськими священниками і благочинним Новгород-Сіверського округу В'ячеславом освячують престол. Так, Покровський храм тільки почали відбудовувати. Реставрація тільки цієї частки тривала два роки. Та славний початок все ж є. Широко відома Дігтярівська чудодійна ікона Божої Матері, яка зберігається у Покровській церкві.
На тому місці ще до цієї церкви, яку ми сьогодні бачили, ще була збудована дерев'яна церква, також Покрови Божої Матері. І було явлення ікони чудотворної, яку потім назвали Дігтярівська ікона, ще в тисяча чотириста сімнадцятому році приблизно, тобто на початку п'ятнадцятого століття. І та ікона перебувала в первісному дерев'яному храмі. І потім, коли гетьман Мазепа, який благоговів перед цим образом чудотворним Божої Матері, він е, намагався і збудував, що ви сьогодні бачили, хоча це стіни ці, вони трошки, звісно, зруйновані на сьогодні час, але він збудував цей храм з вірою, е, з благоговінням, розумієте, і він не просто збудував, а потім ще він, як свідчать нам історичні джерела, він е, наказав зрізати дуб, дерево, те величне дерево, на яке саме явилося на тому дубі ця ікона. І ось це дерево було розпилено на якісь фрагменти, скажімо, елементи, чи то пластину, чи то брус. І ці елементи цього дерева були вкладені в підмурки цього храму. І до сьогоднішнього дня пройшло вже більш ніж триста років, але ми бачимо, що ці елементи до сьогоднішнього дня частково збереглися. І це підтвердило ті розкопки, скажімо, які провели археологи, які провели науковці. І це ще раз підтверджує, що гетьман Мазепа надав цьому храму ще також сакральне значення явлення цієї ікони Дігтярівської Пресвятої Богородиці. На жаль, буремні часи двадцятого століття, Розпорядилися так, що церква, безумовно, була зруйнована. І багато хто намагався, щоб взагалі цей храм був знищений і ніколи, щоб про нього навіть не дізналися. Але ми бачимо, що храм зберігся, і з Божою допомогою, під покровом Божої Матері, він поступово починає відроджуватися, хоча і по частинкам, хоча, скажімо, не так, як би нам сьогодні хотілося, але дай Боже, що Господь посилає нам людей, справжніх віруючих людей, православних людей, навіть з Сполучених Штатів Америки, з діаспори, які виїхали за кордон дуже давно, але вони й сьогодні цікавляться нашою історією і також посильно дають нам свою допомогу на того, щоб цей храм був збережений.
Ось саме над цим цілющим джерелом з виключно смачною водою і з'явилася ікона Божої Матері. Побувала наша знімальна група на службі у печерному храмі, який власноруч викопав і обладнав отець В'ячеслав.
Смертію смерть подолав, і ти, що в гробах життя дарував.
Чому саме печерна церква?
Причина була та, що в Новгороді Сіверському, нашій громаді Київському патріархату, була заснована громада ще чотири роки тому, Воскресіння Христово, але нам не надали навіть клаптика землі. Ми просили п'ять соток, чотири, шість, сім соток, тобто невеличку територію, але нам просто не надали. Ми починали молитися просто в квартирі, або в когось вдома з прихожан збиралися, в голови громади, в інших людей. Але питання в чому? Люди завжди кажуть, ми хочемо молитися в церкві. Я їм відповів, що я не можу сьогодні забезпечити вас, зробити церкву, це безумовно великі треба кошти, купити якусь ділянку землі, таке інше, збудувати. Тому я прийняв таке дуже просте рішення, не просто прийняв, а напевно, що помолившись, якось Господь дав сил, і я просто викопав цю печеру невеличку на рідній своїй землі, де оці, оця земля, на якій ми стоїмо, належала моїм прадідам, дідам, розумієте, яких вже в живих нема, але це моя рідна земля, я відчуваю цю наснагу, силу, і я викопав. І ви знаєте, почали приходити люди, приїжджати люди з Новгород-Сіверська, приїжджають навіть із Шостки Сумської області, ми звершуємо молебні. От. І я вірю в те, що нічого випадково в цьому світі і в цьому житті, безумовно, не буває. І е, ця молитва, вона даремно також не пройде. Я вірю свято в те, що Господь Через не тільки мою молитву, через моє недостоїнство, але через молитви щирі людей, простих прихожан, хоча вони дуже прості, вони це і лікарі, це і працівники соціальної сфери, це і пенсіонери, які, звичайно, сьогодні не мають велич-, великих коштів, які б могли сьогодні, скажімо, там зробити храм, збудувати. Але по молитвам я свято вірю в те, що Господь пошле тих людей на наш шлях, які допоможуть нам все-таки в місті Новгород-Сіверському збудувати нам невеличку церквушку, щоб ми могли зібратися і помолитися. Ну, безумовно, ми також і не, не будемо забувати це місце, також будемо відвідувати по можливості і також молитися щирою совістю, з нашим, з таким, знаєте, натхненням і вірою щирою в Бога.
Заїхали ми іще до одного цілющого джерела. Вода тут наче кипить, то виходить крижана вода з білого піску. Отець В'ячеслав з гордістю показав невеличку капличку, купальню, яку вони спромоглися тут поставити, і на власному прикладі показав цілющі властивості води, яка тут у будь-якій порі року має однакову температуру – плюс чотири градуси. Здивувала нас дорога до джерела. Серед побитих доріг області вона наче скло гладенька. Це один з віруючих після зцілення на подяку відбудував кілька кілометрів дороги до святого джерела. І, повертаючись до такої великої події, як освячення престолу, закінчуємо нашу мандрівку святими місцями Новгород-Сіверського краю.